А ти носив хоча б раз в своєму житті стрінги?
Реально жаль.
Хоч раз.
Ради интереса, мені було дуже інтересно, як
Їздить на ескорт.
А!
по этому поводу есть анекдот. Рубрика «Бородатий зашкварний анекдот від катана». Покакала блондинка. Повернулась подивитися, а там дві кучки. Вона така: блядь, в смысле? В смысле дві кучки? У мене жопа одна.
Угу.
Собственно, вот.
Вот.
А почему дві кучки? Вона, значить, подивилася в зеркало, подивилася на жопу, подивилася на кучки, дві кучки. І така питає у чата GPT, значить, що делать? Я покакала, дві кучки. І чат GPT отвечає: стрінги сніми.
З чатом GPT це щось, ну, це новенький анекдот.
Це новенький.
Да, це прямо так.
А главний на ходу придуманий.
Ти вдихнув в нього життя.
Ти на свадьбу свою цю свадьбу допиши цей анекдот.
Я просто похлопаю.